Я розлучена через суд. Дія підтягнула свідоцтво про шлюб, виходить, я одружена? Неодноразово зверталися добрі люди з подібними питаннями. Пояснюю. У разі розірвання шлюбу судом шлюб припиняється у день набрання чинності рішенням суду про розірвання шлюбу. Якщо шлюб розривається через суд, свідоцтво про розірвання шлюбу не видається з 2010 року. Документом, що засвідчує факт розірвання шлюбу, є рішення суду про розірвання шлюбу, яке набуло законної сили. Тобто, якщо ви розлучилися через суд, Дія навіть гіпотетично не може підтягнути свідоцтво про розлучення, оскільки його не існує в природі. Думаю, така ситуація виникла тому, що було прийнято рішення просто наповнити Дію документами, не подумавши про їх логічність появи там та емоційний відгук, який вони спричинять. Деякі взагалі забули свої попередні шлюби як страшний сон, і поява свідоцтва неабияк збентежила людей. А на завершення хочу сказати, що якщо Дія і підтягнула вам старе свідоцтво про шлюб, це не є перешкодою для вашого щастя і реалізації себе у новому шлюбі. Наснаги та успіхів у починаннях. А якщо не вийде, завжди буду вам радий. Якщо вам було корисно це відео, лайк, репост та підпишіться на канал.